В одному маленькому казковому місті на великому казковому дереві жили думки. Так-так, не дивуйтеся. Справжні думки. Ті самі, які щоранку, тільки но ми прокидаємося, приходять до нас, людей. Ось тут жила розумна думка. Поряд мешкали її сестриці. Дурна думка, весела, зла думка, добра. І уявіть собі, навіть чудна думка. Чому її називали чудною? А тому, що саме через її дивацтва в місті відбувалися неймовірні події. Тепер вона шукала якогось загадкового, нікому невідомого майстра.
Ото вже сестриця чудна! І як у неї вистачає терпіння шукати цього майстра? Може, його й зовсім нема? Краще б співала б, танцювала б, веселилася. <laughs> А я так би хотіла, аби цього разу їй пощастило. І вона нарешті зустріла свого майстра.
А мене все це дуже дратує. Ти взагалі скільки можна терпіти її дивацтва?
Справді, кому вони потрібні і яка від них користь?
В одному чарівному букварі сказано «Маціркус путіркус», що означає, іноді буває так, що користь побачиш не одразу. Та в одному я впевнена, якщо наша сестриця знайде свого майстра, в місті відбудеться щось надзвичайне.
Як бачите, в житті усіх сестер думок особливого миру і злагоди не було. Та й як могли вони дружити?
Зла думка завжди намагалась завдати лише болю і прикростей. Розумна думка, навпаки, ладна була всім допомогти розумною порадою. Весела думка несла людям радість і втіху. А вже там, де побувала добра, кінчалися всі неприємності. Дурна думка дуже часто дарувала городянам синці та гулі. Та й найсумнішим було те, що слідом за дурною завжди з'являлася зла. Вони, до речі, були великі подруги.
Того вечора щойно погасли останні вогні, думки, як завжди, повернулися на казкове дерево. І лише чудної думки з ними не було. А коли зайнявся світанок і місто прокинулося, думки побачили, що їх дивна сестриця чудна знайшла таки незвичайного майстра, який спорудив цей дивовижний фонтан.
Як чудово! <laughs> Як прекрасно! <laughs> Свято! Справжнє свято! <laughs> Тепер усі будуть співати і танцювати і веселитися! <laughs> Веселитися!
Подумаєш, нічого в цьому цікавого нема. Від цих веселощів у всіх розболяться голови.
А я так радію за нашу сестрицю чудну. Нарешті їй пощастило.
Яка від цього користь?
Як бачите, я мала рацію. В нашому місті свято. В іншому чарівному букварі сказано «Корзинус аспіринус ко», що означає казки, феєрверки, фонтани та різнокольорові леденці вигадали диваки.
Ну от, все відбулося саме так, як передбачала розумна думка. В місті було велике свято, і так було весело, що навіть сестриці думки забули на якийсь час про свої суперечки і раділи разом з усіма.